Всім привіт! Сьогодні поділюсь рецептом, який полюбила з першого шматочка. Пісний хліб зі смаженою цибулею. Готується він без замісу, але незважаючи на простоту, виходить дуже ніжний, ароматний і по-справжньому смачний хлібчик. У велику миску наливаємо 250 мл теплої води, додаємо 1 чайну ложку цукру та 10 г живих дріжджів. Все ретельно перемішуємо до повного розчинення дріжджів. Далі додаємо одну середню смажену цибулину. Її я обсмажила на 10 грамах вершкового масла до золотистого кольору. Якщо не вживаєте масло в піст, сміливо можете замінити на олію. Знову перемішуємо і додаємо 350 грамів просіяного борошна. Починаємо замішувати ложкою або лопаткою. Наша ціль просто з'єднати всі інгредієнти в однорідну масу. Як тільки борошно частково вбереться, додаємо пів чайної ложки солі і продовжуємо перемішувати доти, поки тісто не стане рівномірним, без сухих грудочок. Вимішувати довго не потрібно, просто гарно об'єднуємо усе в одну м'яку зволожену масу. Тепер додаємо 1,5 столової ложки олії і ще раз все об'єднуємо. Тісто вже готове до вистоювання. Накриваємо миску харчовою плівкою або рушничком і залишаємо при кімнатній температурі на 30 хвилин. Через 30 хвилин можна зробити витяжку. Просто злегка підтягуємо тісто з чотирьох сторін до центру. Спочатку з одного боку, потім з другого, третього і четвертого. Знову накриваємо миску і залишаємо ще на 40-50 хвилин при кімнатній температурі. Тісто підійшло, тепер присипаємо зверху трохи борошна, викладаємо його на робочу поверхню, також присипану борошном. Акуратно формуємо прямокутник. Зайве борошно струшуємо, воно нам не потрібне. І далі скручуємо наше тісто як на батон. Спочатку беремо краї, злегка прижимаємо і скручуємо, злегка піджимаючи. Знову притискаємо наше тісто. І акуратно закручуємо його в рулет, злегка натягуючи. Сильно не перетягуйте, бо можете розірвати просто поверхню вашого тіста. Защіпуємо шов. Спочатку посередині, тоді по краях, отак всередину пальчиками загинаємо і защіпуємо.
Форму для випічки можна змастити олією або застелити пергаментом, це вже на ваш вибір. Я використовую форму для кексу, викладаю тісто в форму, накриваю плівкою і залишаю ще на 40 хвилин для підходу. Тим часом розігріваємо духовку до 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Випікаємо хліб приблизно 1 годину. Зверху він повинен добре підрум'янитись, а всередині залишитись м'яким і пухким. Готовому хлібчику даємо трохи охолонути і все, можна розрізати. Ось такий простий і смачний пісний хліб без замісу в нас вийшов. Якщо рецепт сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і підтримку. До зустрічі в наступному рецепті.